Всім привіт! Сьогодні двадцять третє лютого і ходімо, я вам покажу, що у нас в нашому розсаднику, парнику вже посходило. По-перше, чоловік сьогодні зробив віконця, які ми вже будемо регулювати, відкривати для того, щоб температура трималась така, яка нам потрібна, не перевищала норму. Далі, що по всходам? Тут вчора я досівала перець. Тут у нас теж, як ви пам'ятаєте, досівали перець в касети, сто шістдесяту касету. І у нас вже сьогодні є сходи. Почав він у нас сходити вже в одній касеті приблизно десь чотири штучки я бачила. І в іншій касеті тут теж, теж є сходи. Ось тут. О, перчик сходить, у нього тут добра така температурка, воно аж паром все віддає, тут у нього вологе, добре середовище. Тут також посіяний перчик. Це вже вчора. Ми вчора докупили касет, купили ми двісті шістдесяту касету, п'ять штук, тому досіла. Це все в мене перець. Далі, це теж перчик тут посіяний. Це капуста ми досівали, але ще немає всходів. Це теж перчик, але тут ще немає всходів. Тут також капусточка досівала, теж ще немає всходів. Тут теж капуста, ще теж е, трішки пізніше сходи будуть. А тут чоловік посіяв е, помідор і огірок. Нам саме на їжу, щоб був ранній помідор і огірок. І вже огірок у нас вийшов. Ось він. Вийшов на білий світ, як то кажуть. Далі. Вчора ми їздили на оптовий наш ринок і купили три сітки цибулі і посадили її на перо. І вже перші, перші пелюстки, як так можна сказати, у нас народжуються. Ось. Саме взяли, захотіли ми фіолетову цибулинку для того, щоб вона відрізнялася від іншого пера. Також в мене вже зійшов салат. Салат перший, що я сіяла, і вже інша партія теж всходи. Дуже добрі всходи у нас салату. Дуже я задоволена. Салат ми сіяли сто шістдесяту касету.
Ось так. Тут теж, де він не довилазив, він вже починає прокльовуватися. Ось, мабуть, просто було глубже насіння. Туди засунуто глибоко в землю, як можна сказати. Це перший у нас салатик, він вже добре-добре підростає. Задоволена я сходами. Тут також висіяний десь дня три назад, і теж вже є сходи, прокльовуються. Робота в нас кипить. Ой, ось. А, ще, ще капуста. Та, та перше, що ми висівали, коли зробили парник, вона вже виглядає саме так. сто двадцять, сто двадцять рослинок вже з'явилися на світ Божий. Як я кажу, що вони з'явилися на світ Божий. Ось такі справи у нас. Зараз буржуйка не топиться вдень. І зробив він вікна для того, щоб е, у нас зменшилася температура, так як було до тридцяти градусів. Зараз вона не отаплюється і в нас теж двадцять дев'ять градусів при відкритому віконці. Ось такі у нас справи. Праця йде. Сьогодні заказали вже, замовили насіння баклажана. Але ще замовлення не прийняли. Заказали ми в магаз... в інтернет-магазині «Грядка» і чекаємо, щоб нам передзвонили. Яке саме насіння прийде, я вам обов'язково зніму і покажу. Всім гарного дня!